Ребят, міняли недавно, його міняли місяць назад, щоб ви розуміли.
Місяць?
Коротше, Жека розбив скло, щоб ви розуміли. І цей. А що ви це робите?
Зрізаємо.
А. Коротше, на Range Rover на офіціал позвонив, сказали 1 200 000. Він каже, пойду найду подешевше. Каже, 60 тисяч гривень виставили. А потім я своє вспоминаю, що я вам станцію будував сонячну вашу компанію, а кому я роблю станцію, я роблю рекламу безкоштовно. Дзвонимо, кажу, скільки? 17 тисяч гривень з роботою. Скло Range Rover, щоб ви розуміли, ось скло Range Rover з Жеки, і ось скло, яке ми купуємо, зі всіми датчиками, зі всією от дрочю. Обігріви, все є, ну, все те саме. Тільки 17 тисяч гривень. Кажу, то хлопці, давайте я приїду до вас, зробіть мені це, я ще раз в рамках того, що ми будували станцію, зроблю вам рекламку безкоштовно. Нехай люди не переплачують, ну реально.
Так, звертайтесь до менеджерів TSG, все розкажуть.
В яких філіалах у вас є представництва?
Є Дніпр, Харків, Одеса, Львів, Вінниця, Полтава, Чернівці. Так, нікого не пропустила.
Коротше, ребят, звертайтесь.
Так, звертайтеся.